В цьому відео показано програму обробки для фрезерного Ч П К верстату. три D-модель та програма обробки створені в програмі Siemens N X дві тисячі двадцять четвертого року. три D-модель для програми створена на основі даного креслення. Для кращої наочності до деталі додано дві фаски та відповідно до діаметру отвору підібна, підібрана різьба М двадцять з кроком два з половиною міліметри. Матеріал нашої заготовки – це низьковуглеродиста сталь три П С із твердістю п'ятнадцять одиниць по Роквеллу. Так виглядає готова три D-модель на основі креслення. Такий вигляд має модель, коли до неї додана різьба та дві фаски. Процес обробки буде відбуватися наступним чином. Ми маємо заготовку, яку за допомогою проставок, ось тут ми можемо їх побачити, фіксуємо в лещатах, щоб відстань, яка фіксується лещатами, була двадцять міліметрів. І після першого етапу обробки ми маємо отримати наступну деталь. Ось такий вигляд буде мати наша деталь після першого етапу обробки. Верхня частина оброблена без припусків, а відстань від на-, від найнижчої площини, яка оброблялася, до губок лещат становить шість міліметрів. Наступним етапом є перекладання нашої заготовки в лещата з криволінійними губами, які повторюють контур нашої заготовки. Ось таким чином наша заготовка фіксується. Відстань, на яку вона заглиблена, становить дев'ятнадцять міліметрів. І ось таку форму мають криволінійні губ-, губки. Також ми можемо бачити, що тут є в нас вияминка. Вона створена для того, щоб під час нарізання різьби мітчиком він не зробив вдаряння до наших губок. А також можна побачити на губках сріб-, е, золотисту частину. Вона спеціально піс-, підсвічена, тому що, е, під час вирізання основної заготовки інструмент, який має мінімальний радіус, у нас становить десять міліметрів. Відповідно, під час вирізання він не зможе ідеально створити оцей кут, цей стик. І ось такий, е, вигляд матиме зафіксована деталь після першого етапу в лещатах. Нижня губа нерухома спеціально продовжена, щоб можна було зафіксувати деталь по повній довжині. Такий кінцевий вигляд має наша деталь, зафіксована в лещата після останнього етапу обробки.
Відстань від найнижчої площини обробки до найни-, найвищої площини губок становить три міліметри. Це мінімальна відстань, на якій буде рухатися інструмент від верхньої площини лещат під час останнього етапу обробки. Такий вигляд має папка, в якій містяться всі етапи для створення деталі. Кожна операція має свою папку, в якій знаходиться вся необхідна про неї інформація. Всередині такої папки є вордівський документ з режимами різання, відео пояснення до даної операції та текстовий документ з G-кодом. У нашому випадку він згенерований через вбудований стандартний трьохосний постпроцесор, а також в разі необхідності в наявності є постпроцесори до станків фірми Siemens, Fanuc, Haas та інші. Перший етап обробки нашої деталі. Деталь буде створена на основі ось такої заготовки, яка за допомогою проставок буде фіксуватися в лещатах. Такий вигляд мають наші лещата, а такий в них вигляд, коли до них додані проставки. Висота губки лещат п'ятдесят міліметрів, висота проставки тридцять міліметрів, відповідно відстань, яка залишилась для фіксування заготовки, становить двадцять міліметрів. Якщо ми подивимося, як виглядає наша деталь в кінці обробки, то можемо побачити, що якщо деталь зафіксована на глибину двадцять міліметрів, відстань від найнижчої оброблювальної площини до верхньої губки лещат становить шість міліметрів. Такий вигляд має власне заготовка, зафіксована в наших лещатах. Нульова точка нашої деталі розташована на верхній площині заготовки в самому її центрі. Вона рівно віддалена по ширині, так і по довжині. Варто додати те, що е, габарити нашої заготовки на один міліметр ширші по всіх сторонах від нашої деталі. Відповідно, загальний припуск по довжині, ширині та висоті становить один міліметр. Першим етапом обробки є знімання міліметрового припуску, обробка, включно з верхньою площиною заготовки. Знімається міліметровий шар, і ми виходимо на верхню площину заготовки. Врізання відбувається по спіралі. Радіус даного врізання дев'яносто відсотків від радіуса інструмента, кут врізання п'ять міліметрів, перекриття тридцять відсотків. Вся необхідна інформація про цю операцію є в вордівському документі до цієї папки. Другий етап має назву бік чорнова. Під час цієї операції відбувається зйом матеріалу довкола нашої заготовки і буде залишено припуск на стінку без залишення припуску на площину, бо площина не є частиною деталі. Отак, бачимо, відбувається процес врізання. Наша деталь врізається перпендикулярно до бокової площини під кутом дев'яносто градусів і здійснює пошарову, пошаровий зйом матеріалу довкола нашої заготовки.
Ось друга операція завершена. На боковій грані по контуру залишений відповідно припуск. Так виглядатиме наша третя операція. Вона має назву бік чистова. Вона полягає в тому, що чотиризуба кінцева фреза по радіусу врізається в бокову площину, в бокову грань і по контуру деталі здійснює чистову обробку, знімаючи припуск, який ми залишили на попередній операції. Зараз ми бачимо, як заготовка по дузі врізається і здійснює чистову обробку по контуру нашої деталі. Четвертою операцією є операція паз чорнова. Під час цієї операції буде відбуватися чорнова обробка нашого пазу з залишенням припуску на стінки. Врізання нашої фрези буде відбуватися під кутом та е, знизу заготовки, як ми бачимо, продовження траєкторії. Тут залишена певна відстань, певна відступ, певний відступ, щоб наша фреза виконувала останні шари обробки не впритик, а трішки з виступом відносно нижньої площини нашої заготовки. Ось так відбувається власне врізання та обробка першого шару. Тут чорнова обробка даного пазу відбувається одним заходом, так як в нас це об'єм відносно закритий, можна зробити одну чи дві зупинки інструменту з виводом, для того, щоб оператор мав можливість здійснювати вичищання стружки з даної канавки, щоб запобігти пошкодження та ламання інструменту через те, що буде велике нагромадження стружки, відповідно. Ось такий вигляд має чорнова обробка пазу. Ось такий вигляд вона має знизу, ми бачимо залишено припуск. І переходимо до наступної операції. Наступна операція має назву п'ять крапка один чистова. І наступна після неї п'ять крапка два чистова. Чому е, чистова обробка е, внутрішньої стінки даного пазу розбита на дві операції? Бо інструмент, який виконує цю чистову обробку, його робоча частина має довжину п'ятдесят міліметрів, а висота нашого е, пазу п'ятдесят три міліметри. Відповідно, було висоту даного пазу розбито на дві частини, вона становить приблизно тридцять міліметрів. І, відповідно, в першому етапі буде здійснено чистову обробку верхньої частини даного пазу.
Відбувається врізання, рух е, інструменту по контуру. І, як бачимо, чистова обробка верхньої частини пазу виконана. Операція п'ять крапка два паз чистова. Під час цієї операції будуть е, зніматися залишки е, з внутрішньої поверхні пазу для виконання чистової обробки. Як бачимо, нижня площина е, контуру обробки зміщена трохи вниз, щоб е, кінець фрези не йшов на рівні з е, нижньою площиною пазу. Відповідно, верхня частина в нас вже знята і залишається зняти нижній припуск. Бачимо, по дузі заготов... різець врізається. Чистова обробка нижньої частини виконана. І ось такий вигляд має деталь, точніше наш паз після проходження двох етапів чистової обробки. Наступним етапом є етап центру... центрування. Ось такий вигляд має наше центрувальне сверло. Воно буде заглиблюватися по центрі нашого отвору на глибину у два міліметри. Ось так виглядатиме наша заготовка після центрування. Останній сьомий етап – це етап сверління. Він буде здійснюватися в декілька підходів. Для того, щоб здійснювати вивід стружки, відстань між заходами становить тринадцять міліметрів. За нашим кресленням, глибина цієї площини становить тридцять чотири міліметри, а глибина нашого отвору сорок міліметрів. Це зроблений певний запас, щоб отвір був більшим, ніж товщина передбаченої нашої площини. Після завершення сьомого етапу сверління наша заготовка знімається з лещат і перекладається в лещата з криволінійними губками, щоб здійснити другий останній етап обробки нашої деталі. Якщо на основі нашої програми згенерувати G-код, даний G-код згенерований за допомогою постпроцесора Siemens Sinumerik та вставлений в симулятор станка Siemens. Код вставлено, можна запускати симуляцію обробки. Як бачимо, в кінці симуляції стійка показала нам ось таку деталь. Другий етап обробки деталі. Нульова точка нашої деталі знаходиться на нижній грані ось цієї верхньої площини губок лещат.
Першим етапом обробки є етап контур чорнова. Фреза трьохзуба рухається по контуру деталі, залишаючи припуск, і вона буде рухатися не до кінця цієї частини, а залишить двохміліметровий припуск, щоб ем, залишився, як бачимо, оцей елемент разом з нашою заготовкою. Ось такий вигляд має е, наша деталь після першого етапу. Другий етап – етап відрізання. Чотиризуба кінцева фреза врізається в залишок нашого матеріалу і відрізає ось цей залишок заготовки. В третій операції відбувається зачистка верхньої площини пазу. В четвертому етапі фреза знімає чорновий припуск біля бокової площини заготовки. Під час п'ятої операції буде знятий останній е, чорновий шар з найнижчої частини е, ось тут збоку заготовки. Як можемо спостерігати, на всіх стінках залишений припуск. Е, всі горизонтальні поверхні оброблені зразу в чистову. Під час шостої операції знімається чистовий припуск е, з площини довкола нашого пазу. Під час сьомої операції фреза знімає залишки припуску, залишеного на деталі. Восьмою є операція нарізання різьби. Такий вигляд має траєкторія руху мітчика знизу заготовки. Останньою та дев'ятою операцією операція знімання фаски. Ось так виглядає інструмент. І ось так виглядає е, рух інструменту під час знімання фаски. Такий вигляд має наша деталь після всіх етапів обробки. Всі площини зачищено і деталь можна вважати готовою. В цьому відео буде показано програму створення для рухомої губки до лещат. Заготовка для наших губок буде кріпитися аналогічно через проставки, як і в попередніх етапах. Нульова точка розташована по центру верхньої площини заготовки. Першим етапом є чорнова обробка з залишенням припуску на бокові стінки. На останньому другому етапі чотиризуба фреза врізається і знімає залишки припуску.
Програма обробки для нерухомої губки лещат. Заготовка кріпиться в лещатах за допомогою проставок. Нульова точка розташована по центру верхньої площини заготовки. Першим етапом є чорнова обробка вияминки для нашої деталі з залишенням припуску на стінки. Другим етапом є чорнова обробка вияминки під мітчик. Третя операція – це чистова обробка стінки. Четверта операція – це чистова обробка вияминки під мітчик.